Георгій Судаков підписав новий контракт із донецьким Шахтарем до кінця 2028 року. Але навіщо це зробив футболіст? Давайте розбиратись. Як ми з вами знаємо, на Георгія є попит у Європі, у того ж Наполі він пропонував Шахтарю 40 мільйонів, і гірники відмовились. І контракт Судакова був розрахований з Шахтарем до, здається, літа 28-го року. Зараз вони його продовжили на півроки. Навіщо? А давайте розбиратись, що отримає футболіст. Це, по-перше, більша заробітна платня. Тепер Судаков буде отримувати приблизно в 4 рази більше, ніж він отримував. Це стимул. Так, це стимул. Також гірники прописали клаусулу на футболіста. Тобто, якщо хтось заплатить одразу 150 мільйонів євро, він може спокійнесенько забирати Судакова. Але ми з вами розуміємо, що клаусула це не означає, що Шахтар хоче саме цю суму і не менше, тому що у мадридському Реалі є футболісти, на яких стоїть клаусула в мільярд. Але таким чином донечани показали всьому світу, що вони хочуть за гравця великі гроші. Нехай це буде не 150, але десь 60-70 під соточку, це точно. Але чи не став Георгій таким чином заручником ситуації? І чи не буде він, як Матвієнко, сидіти до старих сивих літ в клубі? Ну що ж, ми подивимось, але в будь-якому разі це перемога саме адміністрації клубу, тому що вони зберегли свій актив, поставили на нього велику суму і тепер будуть хотіти продати якомога дорожче. Тим паче влітку завжди трансфери проходять за більш великі суми.